Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта долі, якісь важливі доленосні події з допомогою покровителя. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут застілля або святкування, чарка. Далека дорога, а також переміна роду діяльності або нова робота, або додаткова робота. І ось тут далека дорога або підвищення в посаді. Нова посада. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед на другий розклад. На моєму каналі, друзі, є нові відео, сувеніри до різдвяних свят, огляд крамниць, а також ідеї одягу. Тому що готуватися треба заздалегідь, щоб потім не опинитися біля ялинки, як попелюшка. В чому готувала, в тому і прийшла до свята. Сподіваюся, вам сподобається. Знову далека дорога. Можливо, ви будете в відрядженнях, десь їздити.
Дивимося, друзі. Шукаємо співпадіння, щоб краще зрозуміти. Давайте за чергою. Знову далека дорога – це або відрядження, або якесь рішення приймається, щоб вас підвищити в посаді. Знову чарка – це святкування. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Вогнище – це ваша родина, ви будете якось підтримувати одне одного. Тут у вас ключик, вирішення якихось ваших важливих справ, а також лавровий вінок – це вдалі рішення. А ще добра новина. Начебто все, прямуємо вперед. І ще ось тут у вас стрілочки вниз. Вони можуть показувати призупинення ваших якихось подій. Не лякайтесь, іноді так потрібно. Нічого не варто робити поспіхом, тому що можуть бути помилки. І якщо якісь справи призупиняються, це може означати якась перевірка, чи правильно ви зробили, самі себе перевірили, або хтось вас перевірив. Іноді і так потрібно. Зі сторони краще видно.
Дивимося, друзі. Стрілочки вниз, продовжується гальмування якихось процесів ваших. Це може бути, наприклад, хтось вам пообіцяв роботу, але поки що обставини не склалися. Нагадую, що на ретроградному Меркурію щось нове розпочинати не варто. Тут у вас успіх по роботі, а також покровительство вищих сил. Троянда – це кохання, а також ось тут пришвидшення. Зверніть увагу, на середині тижня у вас щось гальмується, і ось тут на завершенні вже пришвидшуються ваші події. Ось тут якісь договори, можливо, саме вони стосуються роботи, а для когось це пропонування руки та серця, кохання та обручка. А ось ця корона, вона ніби лавровий вінок може показувати, наприклад, одруження та вінчання, бо тут покровительство вищих сил. Ось такий спокійний начебто розклад завершився чиїмось вінчанням. І то є добре. А ми з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей. Для знаку Козоріг застереженням, Ієрофант, старший аркан та порада. Двоєчка жезлів. Застереження: не робіть нічого такого, щоб ваша карма стала гірше. Все досить просто. Тому що помилки легше зробити іноді, ніж їх виправити. Це старший аркан, і саме тому, що він застереження, він має ось таку глибоку димку, думку. А порада, двоєчка жезлів, це якісь ваші дії та події повільно мають розвиток. Не лякайтесь, якщо вам здалося, що ось тут у вас все стало на стоп, на гальма. Ось тут вам лебідь, романтичне почуття.
Даже якщо призупинилися якісь ваші події, то вони, вони все одно мають розвиток, ідуть вперед. Ось тут. Про це каже ось ця двічка жезлів. Ні в коєму разі не можна зупинятися, треба діяти далі, і всі справи ваші завершаться так, як ви планували. Все досить просто, прозоро та відкрито. Ось ці духовні якісь моменти, вони можуть показувати, коли, наприклад, ви собі приписали якісь чиїсь перемоги по роботі, якісь вдалі якісь проекти або щось таке. Якась несправедливість, котру ви, наприклад, у когось взяли несправедливо і собі приписали. Сподіваюсь, друзі, вам більш все зрозуміло. Для когось ось тут романтичне почуття, кохання та обручка. Для когось робота, робота і робота. Бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.